Україні в спадок від колишнього Радянського Союзу залишилось не лише потужне угрупування військ, а й величезна кількість різного майна. Це техніка і озброєння, а також землі та будівлі. За роки незалежності пройшло значне скорочення частин і з'єднань. Отже, велика кількість майна стала зайвою. Протягом 20 років це майно стало джерелом збагачення для нечистих на руку чиновників від Міноборони. Теперішнє військове керівництво заявляє, що покладе цьому край, і всі кошти від реалізації майна підуть на благо армії, а не у чиюсь кишеню.
Це мільярди.
Механізм обходу закону дуже простий і придумати його можна завжди.
Але благі наміри міноборонівських чиновників зустріли запеклий опір. Хтось не хоче прозорості у питаннях реалізації землі. В ефірі програма «Армія». Сьогодні на обліку в Міністерстві оборони перебуває 1875 військових містечок загальною площею понад півмільйона гектарів. Це майже як половина Закарпатської області. З них 367 містечок включені до переліку майна, яке підлягає відчуженню.
Якщо сьогодні оцінювати, то на пару мільярдів гривень, сьогодні точно ніхто не може сказати, тому що в процесі реалізації йде оцінка, і ми вже бачимо чітку цифру, але на пару мільярдів гривень цього майна сьогодні має Міністерство оборони.
Якщо точніше, то реалізувавши це нерухоме майно, українська армія збагатиться десь на 6-9 мільярдів гривень. Додаток до мізерного військового бюджету досить вагомий, але сьогодні Міністерство оборони не може торгувати нічим.
Ми сьогодні абсолютно не можемо реалізовувати це нерухоме надлишкове майно, тому що закон про бюджет у 2011 році передбачає чітко і ясно, що нерухоме майно Міністерства оборони, яке підлягає відчуженню, реалізації, має відчужуватися разом з земельними ділянками.
Здавалося б, вирішити цю проблему досить просто. Наприклад, ухвалити відповідну законодавчу базу чи вповноважити певні структури. Але вже майже 20 років у питанні відчуження військових об'єктів, а головне земельних ділянок під ними, прозорості немає.
За 20 років незалежності України ні для кого не секрет, земля зникала, майно нерухоме зникало, а в той же час коштів на спецрахунок Міністерства оборони абсолютно не надходило. Тому що на сьогоднішній день діє механізм тільки відмови міністра оборони від якоїсь земельної ділянки, а оцінить згідно оцінки земельну ділянку, на якій стоїть майно, нерухоме майно, ми сьогодні не маємо.
Дійсно, багато об'єктів, які Міністерство оборони хоче реалізувати, мають досить низьку ціну. Мало кому потрібні напівзруйновані будівлі, які використовувати неможливо. Головна цінність – це земля, на якій вони стоять.
Саме нерухоме майно, ці руїни, вони коштують дуже мало, а земельна ділянка, на яких стоїть це нерухоме майно, коштує в багато разів більше. І якщо перевести сьогодні в площину цифр, мова йде про те, якщо буде діяти закон, і ми будемо реалізовувати нерухоме майно разом з земельними ділянками, додатково тільки того майна, яке вже є сьогодні в переліку надлишкового майна і підлягає відчуженню, 6-9 мільярдів.
Щоб убезпечити процес реалізації військового майна від корупційних діянь, теперішнє керівництво оборонного відомства розробило законопроект під номером 6644. У ньому йтиметься про вдосконалення механізму використання земель, що вивільняються в процесі реформування Збройних сил.
Якщо такий закон буде прийнято, то я вам скажу так, що це мільярди. Це мільярди гривень.
Раніше не було подібного закону, і це призвело до того, вважає Олександр Черпіцький, що кращі землі, які були в Міноборони, сьогодні втрачені назавжди, без належної компенсації для військових.
Сьогодні Генеральна прокуратура займається, вже були суди відбувались, де нашими попередниками без жодного відшкодування Міністерства оборони ТОВі. Про що це говорить? Що в бюджет не поступило жодної копійки, а, на жаль, кращі землі вже втрачені.
Проте ще є надія, що деякі об'єкти все ж повернуться у власність Міноборони, або їхні нові власники сплатять реальну ціну.
Коли ми потрапляємо на ту інформацію, бачимо документально, де було відчужено, або якийсь інвестдоговір, але не виконано жодних умов на користь держави для Міністерства оборони, ми обов'язково готуємо матеріали, передаємо в прокуратуру. Військова прокуратура теж подає від імені Міністерства оборони і повертаємо. Є приклади, сьогодні є в процесі більше 10 таких випадків.
Попередники, які сьогодні критикують законопроект, закидають його авторам те, що він відкриє можливість чиновникам з Міноборони торгувати землею, виконувати невластиві військовим функції. А робити це вони будуть, звичайно ж, на думку опонентів, непрозоро. Цей закон, за їхніми словами, прямий шлях до корупції. Досі діяли інші механізми. Майно можна було продавати лише частково. Вартість землі в ціну не входила. Швидше за все її платили як відкат. Завдяки таким механізмам оборонне відомство втратило чимало земель і об'єктів.
Мої попередники, хто займався відчуженням надлишкового майна, робили дуже просто. Вони брали приміщення, Наприклад, 1000 метрів квадратних, бюджет їм не дозволяв реалізовувати, тому що потрібно разом з земельною ділянкою. Вони просто брали 99 метрів, умовно, з цих 1000 метрів, реалізовували, залишали 1 метр квадратний і якоби ця земля до цього. А потім відмова до землі. Все дуже легко і просто.
Критику законопроекту Олександр Черпіцький вважає неконструктивною, адже механізм реалізації майна стане прозорим. Цим займатиметься Кабінет міністрів через свій вповноважений орган – Департамент надлишкового майна та земель, який буде готувати документи і проводитиме оцінку. Оцінюватимуть земельні ділянки незалежні експерти. До вартості об'єкту додаватиметься вартість землі, а кошти від їхньої реалізації надходитимуть до спецфонду Міноборони.
У мене питання до моїх опонентів. Чому за стільки років, будучи при владі, маючи всі важливі впливи, ніхто не зробив жодного? Чому не зробили свій законопроект? Можливо, він був би кращий за той, який відпрацювали ми. Тому що всіх влаштовувало право одним розчерком пера мати змогу відмовлятися від десятків тисяч гектарів кращої землі в Україні.
За минулий рік і кілька місяців цього року не реалізовано жодного військового об'єкта, адже закон про держбюджет вимагає, щоб майно продавали разом із землею. На жаль, такого нині немає. Можна продавати об'єкти частинами, як чинили попередники, але в теперішнього керівництва Міноборони принципова позиція – цього не робити. До військового майна потрібно ставитися по-господарськи. Наприклад, минулого року за рахунок його реалізації вдалося заробити 52 мільйони гривень. Вони пішли на відновлення 3 літаків МіГ-29, 5 авіадвигунів і 23 агрегатів до літаків, а також на погашення 30-мільйонного боргу перед авіаремонтниками. За послуги і борги військові розрахувалися надлишковим майном. Для цього Кабмін прийняв відповідну постанову.
Наші заводи ремонтували літаки і авіадвигуни, але за останні роки, з 2007 року, з авіазаводами ніхто не розрахувався. Розрахувались ми надлишковим майном. Що при цьому ми маємо? По-перше, ми десь 20% з цих 52 мільйони, якби ми просто реалізовували майно, ми втратили, тому що є комісійні структура, уповноважені організації, хто цим займається. А так ми безпосередньо розрахувалися своїми заводами.
За рахунок коштів, отриманих від реалізації військового майна та земель, що вивільняються в процесі реформування Збройних сил, можна частково вирішити питання забезпечення житлом безквартирних військовиків. Колись тут був Очаківський військовий морський лазарет. Подібних військових містечок у Міністерстві оборони сьогодні є понад 1000. В Очаківському гарнізоні служить 1800 військовиків. Звичайно, без належного медичного забезпечення вони не можуть залишитись. Відновити старий лазарет, який не функціонує з 2004 року, коштує кілька мільйонів гривень. Медичний заклад вирішили обладнати в іншому приміщенні на території однієї з частин. А давню будівлю, яка майже зруйнована, разом із землею в курортній зоні передадуть місцевій владі. Але взамін військові отримують іншу, значно більшу ділянку землі.
Програма «Військове містечко 300» Воно передбачає дещо інші масштаби. Воно передбачає будівництво декількох домів, будівництво інфраструктури. Тому нам, звичайно, потрібна територія більше, десь 10, а то й 15 гектарів землі. Так як це містечко знаходиться в самому центрі міста Очакова, ми разом з мером і губернатором переговорили, що може бути варіант, так сказати, обміну, і ми можемо отримати в іншому місці десь близько 15-20 гектарів землі взамін на це містечко.
Невеличке селище Коцюбинське на західній околиці Києва. На будівельному майданчику, що за моєю спиною, ще кілька років тому були гарнізонні склади з різним майном. Майно вивезли, десятки гектарів землі, яка досить дорога тут під Києвом, віддали за безцінь. Сьогодні тут височіють новобудови, споруджують елітне житло. Звичайно, не для військових. До речі, одним з інвесторів будівництва є колишній високопосадовець Міністерства оборони, який, до речі, теж займався реалізацією військового майна. В ефірі була програма «Армія». Дивіться нас наступного тижня.